Товариство з обмеженою відповідальністю «Солар Квант» завершує будівництво у місті Орджонікідзе першої черги сонячної електростанції. Генерація енергії побудована на передових технологіях. Перетворення сонячної енергії на електричну відбувається за допомогою фотоелектричних панелей.
Электроэнергия, собранная панелями, передается на инверторы. Получается напряжение 0,4 киловольта. Оно подается на подстанции, преобразовывается в повышающее напряжение, повышает напряжение до 6 киловольт. И далее это напряжение транспортируется по построенной высоковольтной линии. 3,8 километров линии здесь построено до ближайшей подстанции Богдановская. 6 киловольт подается на подстанцию Богдановская. Ожидаемый годовой объем производства электроэнергии в первой очереди составляет 2 миллиона 312 тысяч киловатт-часов в год.
Цей метод перетворення сонячної енергії на електричну є не тільки високоефективним, але і екологічно чистим. Будівництво електростанції в Орджонікідзе розбито на два етапи. В першу чергу на 2 мегавати завершують у третьому кварталі 2013 року, другий етап на майже 3 мегавати у першому кварталі 2014 року. Нагадаємо, плани побудувати сонячну електростанцію існували і в нашому місті. Наприкінці квітня цього року депутати міської ради надали в оренду товариству «Екотехнік Нікополь» ділянку площею 15,2 гектари на вулиці Електрометалургів, 310А для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель та споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств.